Вітаємо, наші дорогенькі, на каналі Хвоюлі у мами Юлі.
Добрий день, наші сонечки! Приглашаємо вас прогулятися з нами по нашому садочку, і ми вам хочемо показати ще один острівець наших зелених, зелених робінзончиків.
Ходімо. <laughs> Так, з чого розпочинаємо?
Ось, ось і вони. Солітірує на цій клумбочці, на цьому острівці. Дивіться, яка красуня. Е, ялинка колюча The Blues.
Підходимо ближче.
Відома багатьом вона. Вона нібито танцює. Подивіться, як вона откинула свою нижню частинку юбочки, наче приглашає на танок. Така красуня блакитна, більш гарніша хвоя, в неї молоденька, бо та, що старенька, вже така постарше, осипалася трошки, не витримала теж такого спекотного літа, яке було. Хоча ось ми поставили, бачите, такі бамбукові палички, прикрили її тюлью, бо навіть такі ялинки важко переживають таке пекло. От, коло неї маленька така туєчка Amber Glow. Дуже гарненька теж. В неї такі гарнюсінькі, бордові, такі стають на зиму, на холода хвоїнки. Вона прям сяє на сонечку. Зараз цього ви не побачите, камера так і не передасть, але дуже гарно. Коло неї, поза нею, є така, бачите, на маленькому штамбіку, така гарнюнька, теж та, блакитненька така ялиночка. І саме, що тут цікаве, це то, що тут дві прививочки на одному штамбіку. Це Blue Kissing, ось вона. А поза неї не, невідома нам прививочка, невідому ялиночку. І це буде дуже для нас большим сюрпризом. Якщо, якщо навіть хтось і знає, може нам підскаже, або ми самі потім, як вони трошки підростуть, будемо мати на увазі, що воно вийде у нас понять, що це за ялиночка.
Так, згодом зрозуміємо.
Да.
Або, можливо, хтось знає, то пишіть, пишіть нам обов'язково.
Ось іще позаду ялівець. Ой, ну ялівець, мабуть, ялівець, тому що купувався теж, знаєте, на ринку, на базарі у людини. От, і ця людина не знала назви. От, тому ми так собі називаємо його, звемо його, значить, ялівець варігатний, тому що має дуже гарні такі біленькі, жовтенькі хвоїнки на кінчиках, які, кстати, на сонці не горять, що дуже добре.
Так.
А ось плюшечка, така теж похожа на хвойну розтіжку, і геть не, від, не відрізниш її від оцих, слівається з нашими тут красунчиками хвойними. Це Еріка.
М, і ще й такий якийсь аромат вона має.
Так.
Угу, так, дуже прям такий, знаєте, приємний аромат. Ще від неї йде, так.
Рядишком теж має блакитну хвою невеличка ялиночка, назва її White, White Host. От, вона чим знаменита? Тим, що в неї е, весною прирости мають такий, знаєте, біловато-кремовий е, колір. І дуже довго вони тримаються, навіть більш, ніж у ялинки знаменитої Біалабок. Ну, побачимо, побачимо весною і вам покажемо. Ось розпростався, крила свої розвернув.
Розкинувся прям тут на півклумби. <chuckles>
Яливець теж невідомий поки що. От, з такою, знаєте, блакитною хвоєю, як птах.
Мгм.
Да, такий от. І він своїми цими гілочками, е, е, лежачи на камінцях, е, завершає таку, знаєте, як е, рамка у картини.
Мгм.
Завершає сюжет цієї, цієї, цієї клумбочки.
Мгм, так, так. <chuckles>
І коло нього отака ось красунька, теж блакитна, однокольорова піхта компакта. Гарненька наша. Коло неї розкинувся кипарисовик варігата, кипарисовик нана варігата Аурея Голд. Бачите, який він ажурний. Но коли пекельне сонце, його оці ж гарні такі хвоїночки золотісті, вони коричневіють. От, щось вони, да, сохнуть, поэтому він любить полутінь.
Мгм.
І ось цей горіх, бачите, да, вибагливий, да.
Трохи вибагливий. Так, горіх, так, ось у нас такий тут горіх, покажемо так.
Він, ми, може б, і спиляли б вже його, бо він старий, і орехів дуже, і орешек дуже мало оріхів, і вони є багато чорних. Но ми не його залишили, бо він нам допомагає вирощувати оці наші рослинки, бо без полутіні на нашому такому сонці Вони можуть пропадати, сохнути, боліти. А він їх захищає своєю такою ажурною теж е, такою ліствою. Він не сильно тут загущає, робить полутінь.
Так, он він прям,
Бо без нього це, це наш помічник. Без нього було б важко.
він прям так нависає прямо над клумбою.
Да. Ну, це ви знаєте, це бадам. Цвіте розовими суцвіттями. Ось іще одна ялиця. Така вона, знаєте, зелена, а знизу хвоїнки біленькі. Трошечки вона їх закручує. Ну, теж, як бачите, купувалася вона теж не, не у питомнику, теж з рук брали. О, тому назва невідома. І,
Хто знає, пишіть.
ну, ну, любимо її і без того.
Так, пишіть обов'язково в коментарях, хто знає назви тих рослинок, що ми от, ну, не знаємо.
А це, дивіться, яка гарна сосна. Вона прям наче бонсайчик молодий. Це чикуза готен, японська сосна чикуза готен. Дивіться, які гарні в неї хвоїнки. Трошки знімаємо збоку і позаду, бо спереді трошки далеченько виходить. Он Еріка теж, кустик Еріки виглядає манюнький, чуть не пропустили в такому декорі природному.
Так, ось він тут заховався.
Йому там добре, затишно. А коло нього туя ще, туя ще така, знаєте, маленька, тільки-тільки недавно висаджена, з млатік. В неї оці її прирости, вони як веєр. Дуже гарно вона теж дивиться. З часом буде гарненька, невеличка сосен, ой, господи, туєчка. Да. Рядишком туя, кулька така маленька. Назва її Міріам. Весною і літом така, як сонечко яскрава, жовтенька, на зиму вже більш тускніє. Коло неї Еріка. Коло неї Еріка двохкольорова, з білими і е, розовими такими квіточками.
Так.
Незвичайна така.
Так, переходимо далі.
Ось і підійшли до кипарисовика Сагуаро. Віселі Сагуаро. Дуже такий, знаєте, кипарисовик декоративний. Дивіться, які, які в нього хвоїнки. Ну, і такий приємний на дотик.
Так, ніби якийсь він такий, так, прям
Ізумруд. Хіба не красень? Милуватись і милуватись такою красою. Теж полюбляє полутінь.
такий от ніби з якогось матеріалу зроблений, такого тряпчаного.
Так. Так. Дуже гарний.
Трошечки я залізла в клумбу, <laughs> щоб краще вам показати, тому що, знаєте, телефон насправді він не показує от тих кольорів, тої яскравості, насиченості. І коли закидуєш вже на YouTube, то також трошки якість псується. Тому вибачте, що воно не настільки, ось, як ми розповідаємо, ну, не настільки насичено.
А ось подивіться на цю красуньку, як іграшкова. Це е, піхта, е, ялиця, значить, Аурея Голд, іспанська. В неї ці хвоїнки, вони як наче пластмасові. Як наче от вона не настояща.
Так, ніби не справжня, ніби якась от, е, дійсно як іграшкова така. Дуже гарно прикрашає діляночку.
А ось подивіться на цю <laughs> забавну таку рослинку. Ми її купували як ялинка Рідал, яка має червоний прирост. І росте такою немаленькою. Але ж побачили, що це не вона. Бо вона таким, знаєте, як, таким кулькою такою випускає свої гілочки. І ще в неї були такі маленькі шишечки розові. Тому ми припускаємо, що це ялинка пуш. Скоріш за все.
І також, може, ви знаєте, то можете нас виправити. Можливо, ми помиляємось. Так, ось. Так, далі в нас хто тут ще такий гарненький?
А він уже був у нас. Він хоче ще раз себе показати, бо він, бо він теж хоче знати, хто він є.
<laughs>
Яливець варігатний, яка його назва насправді.
Так, ми не знаємо. Не знаємо назви, тому чекаємо, може, хтось нам напише.
Тут у нас ще є такий коврик.
Такий красунчик прям.
Угу, так, переходимо далі сюди.
Угу.
Килимок у нас тут такий.
Килимок, дивіться, який із тім'яну, вічно зеленого. Хочемо його розповсюджити по всьому цьому острівку. І тоді земля, хочемо розповсюдити, розповсюджити його по всьому цьому острівку, і тоді земля буде більш влажніша, більш буде удержувати влагу, їм буде легше переносити. Нам ще та нам більш ми переживаємо не за те, що воно може десь щось замерзнути, а більше у нас переживання за те, що воно може на сонці спалитися, заболіти, бо більш переживаємо за наші такі сухі, жаркі погодні умови літом.
У нас просто рекордна була спека цим літом. Ну, я думаю, це майже у всіх було взагалі по Україні. У нас було сорок і п'ятдесят градусів, взагалі було жахіття, тому дуже хвилюємось за рослинки.
Бігали ми тут і з відрами з водою, бігали, і бігали ми тут із різними такими стимуляторами, і типа епіна і циркона, щоб трошечки їм допомогти. І бризгали на них водичкою, бігали з тряпками, <laughs> з сітками, щоб прикрити, укрити. Ну, якось начебто трошечки допомогли їм. Но саме більш нам на цій клумбочці допоміг оцей горіх.
Знімаю вам таким більш загальним планом, щоб ви а, так мали представлення, як це все в нас виглядає. Ось наша Кіра вийшла теж, теж хоче сказати, що передає привіт. Ось, е, ну, така от клумбочка прикрашена, е, камнями, так задекорована. От, е, хочемо вам сказати, що ось ми цю клумбочку вже, ну, пройшлись по ній, вам показали. Ось, пишіть нам, підписуйтесь. Ось, так що до зустрічі на каналі Хвоюлі у мами Юлі. Па-па!